Кривава війна продовжує забирати життя найкращих синів Буковини. Нині останню шану віддали солдату Олексію Терновецькому. Його поховали у Кліводині. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Збував контрафактні сигарети. Буковинські прикордонники викрили канал збуту цигарок. На одному з пропускних пунктів поблизу кордону з Молдовою правоохоронці зупинили вантажівку, якою керував чоловік дві тисячі першого року народження. В багажнику він перевозив понад п'ять тисяч пачок сигарет без акцизних марок з метою подальшої реалізації. Сигарети на суму понад чотириста тисяч гривень вилучені. Двом забудовникам, які причетні до закупівлі майже за двадцять мільйонів гривень непридатного для рятувальників житла, повідомлено про підозру. Про підозру повідомлено ключовим виконавцям схеми – подружжю забудовників. Їм інкримінують за володіння бюджетними коштами в особливо великих розмірах, діючи у змові з колишнім очільником Де Ес Ен Ес на Буковині, щоб гарантовано виграти тендери, вони заходили на них по черзі та залучали підставних учасників для створення видимості конкуренції. У результаті перший тендер виграла компанія чоловіка. Державі продали чотири квартири майже за дев'ять і дев'ять мільйона гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році схему повторили. Переможцем наступного тендеру стала компанія його дружини, яка реалізувала ще три квартири на суму понад дев'ять і дев'ять мільйона гривень. При цьому житло не відповідало будівельним і санітарним нормам. На Буковині за одну добу трапилось дві пожежі. У селі Виженка зайнявся житловий будинок. Полум'я ліквідували рятувальники на незначній площі та не допустили його подальшого поширення. В селі Комарів пожежа виникла у господарській будівлі. Рятувальники, що прибули на виклик, ліквідували пожежу на площі шістдесят метрів квадратних. На щастя, обійшлось без жертв.
У Чернівцях у ліцеї номер вісімнадцять збережуть початкові, середні та старші класи. Депутати міської ради підтримали петицію щодо недопущення розгляду закладу як кандидата на формування мережі академічних ліцеїв. Відтак у навчальному закладі залишиться навчання з першого по дванадцятий клас. Результати голосування в сесійній залі зустріли оплесками. Очікується, що на наступній сесії розглянуть проєкт рішення про формування мережі ліцеїв у Чернівцях.
Вони стали чемпіонами на чемпіонаті Європи. На їх грудях виблискують золоті, срібні та бронзові медалі, а в душі вирують емоції від здобутих перемог. Чернівецькі каратисти, завдяки яким збірна України посіла перше загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи, повернулись додому з Кіпру.
Для молоді це один з найпрестижніших турнірів, який проходить е, взагалі на території Європи. Взагалі попадання в збірну – це вже досить е, крутий результат, тому що в Україні прям шалена дуже конкуренція, і за рахунок того, що вона така шалена, ми їдемо і показуємо такий високий результат. Від нашого клубу представляло збірну України двоє спортсменів, і двоє спортсменів приїхали з медалями.
Золотий призер Марк Дорош на шляху до чемпіонства провів п'ять важких поєдинків проти топових суперників Європи.
У мене конкретно було п'ять поєдинків. Для мене вони були дуже тяжкі, бо бився я тільки з топовими спортсменами. Було дуже важко, бо на мене була відповідальність виграти, але я зміг справитись з емоціями і бився максимально холоднокровно.
Тренер клубу «Лідер» Віктор Стефанюк каже, цей успіх став результатом багаторічної праці. Досвід, здобутий роками тренувань, поразок і перемог, привів команду до фіналу.
Шлях був насправді дуже-дуже-дуже довгий, так, ну, тому що весь цей досвід, який ще я отримував, коли був спортсменом, коли тільки почав тренувати, коли Марк тільки почав тренуватися, з, здається, з п'яти років, це все, це все нам знадобилося. Всі поразки, всі перемоги, це все, це все повпливало на те, що ми зайшли в фінал, на те, що ми стали чемпіонами Європи. Я говорю йому правду, я давно казав, що в нього є всі можливості, всі знання, і психологічно він готовий, і технічно, і тактично, щоб робити медаль на будь-якому рівні турніру.
На її грудях виблискує золота медаль. Каратистка Дар'я Булай стала чемпіонкою Європи з карате та привезла до України найвищу нагороду.
В цілому своїм виступом я задоволена. Я провела чотири поєдинки, у мене була доволі нелегка сітка. Ці дівчата, з якими я билася, я вже з ними билася не вперше, тому я знаю їх, вони знають мене. І кожен бій у нас нові рахунки відкриваються з ними. Тобто, якщо раніше я там могла, могла вигравати в однієї з мінімальним рахунком, то зараз могла виграти з високими такими рахунками, що свідчить про нашу таку високу конкуренцію. І ще задоволена я тим, що за всі поєдинки я пропустила всього лише один бал в фіналі.
Срібний призер чемпіонату Європи Олександр Козелян зізнається, шлях до нагороди тривав роками, адже підготовка розпочалась ще з національного відбору.
Підготовка – це весь мій шлях, я думаю, <laughs> спортивний в цілому. Але насправді підготовка почалася ще з чемпіонату України від першого відбору. Самі Змагання пройшли досить непогано, але це не те, на що я надіявся, бо я планував брати золото. Я провів загалом п'ять поєдинків разом з фіналом.
Для каратиста Георгія Піцула чемпіонат Європи дві тисячі двадцять шість особливий. Саме цей турнір став останнім у молодіжній категорії.
Для мене це був доволі значимий турнір, так як це був офіційний, мій останній офіційний турнір в категорії молодь, бо після того я вже переходжу в дорослу категорію. Тому дуже хотілося зафіксуватись в цій категорії як найсильніший. Дуже хотів і їздив туди за золотом своїм третім, але, на жаль, в півфіналі поступився іншому спортсмену і потім вже здобув бронзову нагороду.
Бронзова нагорода стала для неї особливою. Це перша медаль європейської першості у кар'єрі спортсменки. Попри складні поєдинки та сильних суперниць, каратистка Марія Гнесь довела – українська команда була готова до будь-якого сценарію.
Я їхала туди за золотом, але також третє місце – це моя перша медаль чемпіонату Європи. Також круто, я задоволена в цілому. Поєдинки були важкими, суперниці були сильними, але ми були готові до любих розкладів.
Результат України на чемпіонаті Європи з карате цьогоріч став історичним. Молодіжна команда України виборола перше загальнокомандне місце в Європі.
Наша збірна, національна молодіжна, виборола перше загальнокомандне місце серед всіх країн Європи. Це вперше, це історичний результат. І е, найприємніше те, що два золота вибороли саме представники нашого клубу. Е, ми дуже сильно цим пишаємося. Е, звісно, ми завжди хочемо краще, ми могли трішки краще зробити, у нас були такі можливості, але ми е, гордимося тим, що в нас є. Ми побили свій попередній рекорд, у нас було два золота, це максимальний наш результат. Зараз у нас два золота і бронза.
Президент Федерації карате в Чернівецькій області Олександр Пікулін наголошує, Україна стала першою в загальнокомандному заліку чемпіонату Європи, але вирішальними були чотири золоті медалі, дві з яких на рахунку чернівецьких спортсменів. За його словами, внесок Буковини став визначальним.
По-перше, це вперше Україна стала, зайняла перше загальне командне місце, як ви кажете, чемпіоном на чемпіонаті Європи. Ми дуже пишаємося, особливо тим, що вони стали чемпіонами завдяки чотирьом золотим медалям, дві з яких зробили чернівці. Це Бойчук і Булай зробили два золота, завдяки яким ми стали першими у Європі. Дуже пишаємося, що наш вклад найбільший.
І якби гіпотетично чернівецьке карате було б окремою країною, то ми б зрівнялись з Шотландією, з Литвою, з багатьма країнами, в яких бюджет просто неймовірний. Тобто рівень нашого карате досить великий.
Триразова чемпіонка світу Ірина Зарецька не приховує гордості за молодь. Каже, на чемпіонат Європи спортсменки приїхали вже сформованими бійцями і підтвердили свій рівень медалями.
Я дуже пишаюся, як дівчата виступили на цьому чемпіонаті Європи. Вони тренуються з дорослими спортсменами, з нами спарингують на теж досить високому рівні. Тому психологічно, приїжджаючи на молодіжний чемпіонат Європи, будучи вже призерками і чемпіонками світу, показали свій рівень і довели справу до кінця і привезли додому нагороди.
Чемпіонат Європи дві тисячі двадцять шість довів: чернівецькі каратисти сьогодні є лідерами Європи. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.